Плач – це нормальний стан для кожної людини. Хоч чоловік, хоч жінка, хоч дитина, хоч людина військова, хоч не військова – це нормальний стан для кожної людини. Ознаки: тремтять губи, пригнічений вираз обличчя. Ознак збудження немає. Плач або е, людина намагається стримати сльози. Не можна говорити «ти ж чоловік», або «ти ж військовий», або «військова», ставити якісь запитання, давати поради, заспокоювати, говорити «все буде добре, не плач, заспокойся». А що робити? Знайти безпечне місце без людей, запитати, чи можна я буду поряд, доторкнутися до руки, плеча, спини, якщо людина дає на це дозвіл. Активне слухання включаємо, тобто киваємо головою, підтверджуємо слова, які людина проговорює, коли описує свої почуття, свій стан. Тобто, якщо людина каже «мені сумно, самотньо, стомилася», то ви підтверджуєте «так, тобі сумно, так, ти втомлений». І також ми проговорюємо свої почуття, що я теж втомився, я теж боюся, я теж буваю втомлений, пригнічений, засмучений і так далі. І даємо максимально виплакатися.